Що таке блокування польськими перевізниками українського кордону, якщо говорити простою мовою? Ну, це коли один брат каже: "Брате, на мене тут бандити напали, половину сім'ї повбивали, хату спалили. Взагалі, хто залишився живий, жити нема на що. А то йому: "Давай бабло". Оце приблизно так. Вони вимагають, щоб нашим перевізникам анулювали дозволи на роботу в Європейському Союзі. Суки, блін. Іншого слова немає. Тобто, коли ви приєдналися до Євросоюзу і забрали частину клієнтури в німців, всіх остальних, так все було нормально. Коли ми, при тому у вас тоді не було війни. От. Коли ми, ні. Не давайте їм заробляти. Тільки ми будемо заробляти, бля. Я не знаю. Я, звісно, вважаю і далі, що поляки трохи краще, ніж москалі, але, ну, як там сказано в Святому Писанні, не сотвори собі кумира, є лише вічні інтереси нашої країни, України. А всі ці друзі, вони приходять і відходять. Треба дивитися по їхніх ділах, по їхніх намірах, по їхніх інтересах, де вони збігаються з нашими, там працювати разом, де не збігаються, там жорстко відстоювати свою позицію. Дуже погано, що у нас немає сильної влади, сильної і професійної влади, яка могла би чітко і професійно розрулити цю ситуацію. На жаль, на жаль.